Лише десята хвилина матчу проти Тромсе, а Михайло Кополовець вже готується вийти на заміну. Після стримкої атаки Карпат Леван Кенія отримує удар ззаду по ногах і підвестися вже не в змозі. За навмисний фол хавбек суперника львів'ян отримує лише жовту картку, що дає можливість норвезьким футболістам відчути вседозволеність. Впродовж матчу вони ще не раз випробують на міцність ноги гравців зелено-білих.
Я не знаю, специально, не не специально били нас, но игра такая чуть жесткая была, но это football, и я думаю, что на это не стоит обращать внимание.
Я не знаю, навмисно чи не навмисно вони били нас. Гра була дуже жорсткою. Можливо, це їхній стиль гри такий.
За такої гри суперника Ніколаю Костову залишається лише незадоволено похитувати головою. А тут ще й удар Йохансена в дальній кут досягає цілі. І навіть дірка в сітці арбітра зустрічі в оману не ввела.
Плохо, что так. В принципе, у команды не было вообще моментов.
Погано, що так вийшло. В суперника взагалі не було моментів.
Один момент, один удар, один Это так обидно, а тем более для нас, защитников, то что пропускаем мне.
Одна нагода, один удар, один гол. Дуже прикро, тим паче нам, захисникам.
Після перерви м'яч майже не залишає половину поля Тромсе. Худоб'як виводить на голкіпера норвежців Голодюка, але навіть обігравши його, Олег п'ятою не влучає у ворота. Сам на сам виходить і Зеньов, тепер же воротар діє надійно. Загалом естонець втрачає не одну нагоду забити. То Сальман знову врятує, то м'яч повз дальню стійку пройде. Невдачі в атаці переслідують і інших карпатівців. Худоб'як після кутового пробиває вище поперечки, а постріл Ксьонза зі штрафного знову парирує норвежський страж воріт.
Acho que um pouco mais de
Отже, треба було ще агресивніше грати, максимально близько до воротаря суперника і свої моменти доводити до голів, адже вони і є запорукою перемоги.
Mykola Stetsenko, Віталій Землянко, Ростислав Ящишин, Юрій Пиженков. Новини спорту, телеканал ЗІК.